Ммм, ma che bello! Сьогодні розкажу про дуже круту виробничу машинку La Monferrina з надпотужним мотором, з великим баком і яка виготовляє неймовірно велику кількість пасти фрески. А для того, щоб зробити пасту, нам знадобиться лише борошно семола, борошно фаріна дзеро дзеро і яйця. Вона зараз замісить наше тісто, і наша паста буде за допомогою струдеру виходити під тиском з матриці. Насипаємо семолу, даємо можливість борошну перемішатися між собою. Головним показником є те, що наша паста утворюється маленькими гранулами. Буде виходити шовковиста і правильна тверда паста фреска. І вентилятор для того, щоб наша паста підсушувалася. Тому що тут є лише яйце і борошно, і вона достатньо швидко підсушується, вона не зліпається, бачите, як вона розлітається. І нам буде легко крутити ось такі красиві гнізда. І воно буде отак от видавати і може цілий день виготовляти пасту. І все, що нам залишиться, це просто зробити смачний соус і додати туди цю неймовірну свіжу пасту фреску.